Доброго дня, всім привіт. Да, Щось ні, ні, це все нормально. Все нормально, okay. доброго дня. Мене звати Максим. Це Наталя, наш маркетолог. І ми сьогодні будемо проводити реліз. Чого Наталь, вибір комерції? ЖК Прксайт, слайдер вибору комерції. Так насправді цей слайдер зроблений для того, щоб перше люди. Крім того, що могли купити собі квартиру, вони ще могли щось обрати під оренди, не купуючи. Або хтось захоче купити якесь приміщення вже з потенційними орендарями провести з ними перемогу для того, щоб вас состикувати. Ми вирішили зробити окремий слайдер вибору цієї нерухомості. Давайте почнемо з наступного. Тобто, ви зараз будете бачити в окремому екрані, якраз як це все відбувається. І так, ви заходите на сайт на наш і потрапляєте на спеціальну вкладку. Прокручуєте до прокручуєте довкола ні. Це буде така ремарка на головній. Зразу перша вкладка вибрати квартиру або вибрати комерцію. Ми спростили шлях, ми підняли щоб ви зразу могли перейти так. на слайдер комерцію. І от ви переходите на комерційні приміщення або купити приміщення з орендарем. І у вас є три кнопки. Давайте почнемо з першої кнопки, вона стандартна. Купити приміщення. Так. Ви бачите... В першу чергу Першу чергу, да, 6 будинків, клацаєте на них. Ой, назад я швидко запросив. Так, і ви е, попадаєте одразу на всі шість будинків. Перший бачите? поверх всіх шести будинків, де так. власне є комерційні приміщення. Там, де білим позначено, це квартири. Тут комерції немає. Тобто, ви бачите зараз всі, ну до речі, це правдива інформація. Ви бачите зараз всі зелені, це ті, що доступні Вільні до продажу, купівлі. Одне заброньоване, так, і бачите, заброньовані приміщення. Тобто, ви бачите кількість велику. Насправді, в п'ятому шостому скоро додадуться ще. Приміщення, бо вони були виведені з продажу там велика кількість, і це відбудеться через деякий час. Перепрошуємо, то щось наклацало. але це не головне, це не те, заради чого ми його робили. Наталь, вертайся назад, назад? так так. Ви вертаєтесь і, наприклад, ви не маєте е, свого е, ну точніше, не так не маєте свого приміщення, не маєте можливості його поки що купити. Це при е, але хочете орендувати. Маєте бізнес, тобто це саме не для інвесторів, а для бізнесменів, підприємців малого бізнесу, що дуже важливо, які ще. Нездатні ну, та тільки так, розвивається, так. тобто в нього нема там зайвих 50-100 тисяч доларів для купівлі приміщення, але є класний бізнес. Він вміє щось робити і готовий, хоч завтра, вже заробляти в парксайті. Ми тільки за це для того, щоб в парксайті була більша кількість інфраструктурних об'єктів. Ну, Відмін це матер. Ми типа пропонуємо вигідні умови. А людина пропонує свій бізнес. Так? ви заходите на орендувати приміщення, клацаєте. І обираєте тут зараз, просто до доступне тільки одне приміщення, і в обираєте приміщення, яке доступне це в плані, що лише заповнене. Тобто, ми там пару хвилин заповнимо повністю всі приміщення, які в нас вже там заброньовані, куплені, і так далі. І тоді вже ви будете бачити комерцію. Там є дитячі садочки, лікарні, там амбулаторії і так далі. І Ви вже це все побачите на карте. Саме так. Зараз воно не заповнене, тобто ми його заповнимо. А потім ми розкажемо, для чого ми це зробили. Відео і для кого ми це зробили відео. Наприклад, тут клацне на жовте. Так, так. ви бачите, що тут нова пошта. Нова пошта. Теоретично. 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 насправді там не, не буде нової пошти на цьому куті, але все одно. Тобто... тобто У вас буде ваш бізнес під оренду. І ми при наведенні вже будемо бачити, що у нас тут хоче орендувати нова пошта. Тобто тут буде весь список приміщень, які вже виставлені на оренду тими людьми, які купили приміщення. І е, не знають, що в них там буде. і Вони кажуть: виставте наше приміщення на, на, е, ну, на оренду, і ми його будемо клацати. А також тут будуть приміщення, які ще не продані, які вам підходять. І в яких ви хотіли б розмістити свій бізнес. Ми позначимо, що ви цікавились таким то напрямком бізнесу, і люди, які хочуть купити нерухомість вже з майбутнім орендарем, зможуть провести з вами перемовини. Якщо їх влаштує, ви самі вже укладаєте той попередній договір, чи якісь там іншу угоду, і вже переходите до питання, як ви далі будете взаємодіяти. А людина просто купує у нас приміщення, і нам це добре, і вам це добре. І тобто тут не буде доступні тільки ті приміщення, які повністю зняті з продажу. Це тут не будуть доступні ті приміщення, по яким вже є така домовленість, або ті приміщення, якщо людина купила і вона каже: Я сама тут буду мати свій бізнес. І якщо ця людина захоче, ми зможемо. Поставити напрямок цього бізнесу для того, щоб у вас було розуміння, які бізнеси будуть знаходитись на цій лінії, чи через дорогу, чи через перекрестя. Це, це зручно для всіх, і навіть для клієнтів, які будуть жити, вони будуть розуміти комерцію них ну, є. Тобто це навіть для мешканців. У нас є тут що вже розмістити. Я думаю, що протягом тижня-двох ми заповнимо швидше а... сьогодні-завтра. Ну, заповнимо та цю систему і викидемо її вже в продакшн, як то кажуть. І третій, давай переподімо. На третій назад. крок це коли в нас є людина, яка шукає приміщення і хоче зразу з нього заробляти, а не чекати, коли зайде е, до них оренда. Відповідно, вона хоче купити його з орендарем. В попередньому кроці ви залишаєте заявку на оренду, а на останньому кроці є людина, яка вас купує з цим приміщенням, і ви напряму з нею взаємодієте. Ми вас лише з'єднуємо. Класно. Так. І так. А... Ну, ти також переходимо, переходимо на першу, на першу чергу. чергу. В Майбутньому буде ще друга черга зроблена. І так, отут у нас є приміщення. Бачите, зеленим кольором укрпо якщо ви Потенційно зацікавилася укрпошта так, на попередньому кроці. Вона просто маячила, але не була активною. Тобто теоретично показувалась локація Укрпошта, де вона мала мала би бути, але вона не була доступна до оренди, бо вона в принципі. Вже на третьому конкурі. Тобто на будь якій з цих вкладок ви бачите на максимальному наближенні, десь в районі 900%, там відсотків, там відсотки повинні побачити, ви, ви бачите, що за бізнес туди заходить, навіть раніше 600 чимось. Який бізнес туди заходить? Це для вас дуже важливо для того, щоб ви розуміли там конкуренцію чи навпаки, якийсь енергетичний ефект розраховували. Ну і якщо люди бачать, от навіть не на 900 масштаб, а 360, так. До не що воно зеленим підсвічується, значить, воно вільне до продажу. Не наводять на нього. От інвестор наводить, як бачить, що це приміщення вільне до продажу, а Укрпошта потенційно хоче орендувати, але не хоче викупляти. Саме От. так і е, також насправді ми готові е, додати не тільки одного потенційного орендаря, а список цих орендарів для того, щоб ну може бути така ситуація, що. Е, «Укрпошта» цікавиться, наприклад, потім міст експрес або там взагалі інший бізнес не пов'язаний з перевезеннями і доставкою, і е... ми беремо на себе відповідальність модерувати комерцію, щоб у нас не було 10 магазинів продуктів. Ну так, Тобто та. це не зовсім буде окей і ви е... як потенційний. Е... Покупець, ви берете, просто клацаєте, бачите, що є якась кількість бізнесів, які відкрито можуть казати, що це за бізнеси, або закрито. Ну, наприклад, може просто стояти якась аптека, або там е якийсь банк, і е ви зв'язуєтесь з мене, ви ставите зацікавленість. Ми зв'язуємося з вами і е починаємо давати вам контакти. Тих потенційних орендарів, ви вже з ними якимось чином спілкуєтесь для того, щоб в майбутньому якось вже з склеїти цю цю угоду. Ну в даному випадку це буде відбуватись поки що через наших менеджерів. Для того щоб а, уникнути там ну поганих Але, ситуацій, коли варто у нас... ще сказати два моменти. Коли ми робили були питання від е, розробників, чи будемо брати угу. вартість е, вказувати на третьому кроці вартість оренди, так. насправді, поки що ні. Ми будемо напевно лише з'єднувати бізнеси. Попередньо, угу. коли визначиться, вже точно хто буде, якщо це орендар, і ми надаємо йому перевагу перед іншими орендарями, наприклад, на конкретне приміщення, тоді якийсь меморандум напевно на маленький підписують. Ну у нас... як це, юридично, як це буде взаємодіяти у нас зараз, поки це тільки стосується соціальної комерції. Наприклад, про садочок він з'явиться тут теж на карті. Просто... От зараз от, от покажу, де буде садочок. Ось от звідси, просто такий момент, щоб ви розуміли, що на третьому кроці людина, яка купує приміщення, вона бачить лише вартість приміщення. А не варті ще і ну тобто ор потенційно оренди. Так дивіться, так. ну хтось може вказати, що він там готовий там за таку-то суму е е знімати в оренду для того, щоб його обрали пошвидше як орендаря. Але насправді ну, це такі речі договірні, нам дуже треба дуже багато нюансів і запрацьовувати. Ми бути, будемо звісно, допрацьовувати по ходу п'єси. Так як воно буде зручно. Е дуже прикольно, що зараз ми випускаємо це відео перед тим, як ми реалізуємо на сайті вже цю розробку. Тобто вона буде скоріш до кінця тижня, це 27 цьому mm -hmm. число. І люди можуть ще написати якийсь фідбек, тобто коментарі, як вони це бачать. Саме цікава думка інвесторів і тих, хто займається бізнесом. Типу. Ну, дивіться, я для чого знімаю це відео. Я це відео знімаю як відео, в якому ми попередимо людей про те, що ми будемо вам дзвонити, і питати на рахунок ваших. Потенційних намірів. намірів по тому чи іншому приміщенню, тобто ви його залишите собі. Якщо ви лишаєте собі, ми вам задаємо питання. Скажіть, будь ласка, чи ви можете назвати бізнес, який ви хотіли би там розмістити, чи не можна його називати буде три етапи опитувань: перше для свого бізнесу чи для здачі так. оренду? Якщо для здачі оренду ми можемо вам допомогти, якщо ні, можете сами. Так, тобто ви будь-якому на будь-якому будь етапі можете відмовитись або надавати інформацію, що у вас буде за бізнес. Або е, надавати його в нашу систему в оренду, тобто воно буде просто недоступне для оренди без інформації якоїсь. Тобто, ні до чого це вас не зобов'язує. Але якщо ви надасте цю інформацію, то це буде ну, і вам краще, і нам краще. Щодо оплати, ця система в цьому році не буде ніякої оплати ні для кого. Тобто це працює безкоштовно, ціль наша для того, щоб. Сконтактувати всіх між собою, в тому числі, я думаю, що і ріелторам буде тут цікаво. Я думаю, вони перші, хто будуть користуватися ці, цією штукою, вкрадуть не одного у нас орендаря, я впевнений. От ну але нічого страшного. Насправді нам е це підходить, е тому що той, хто бере алокацію парксайда, той е ну, не поїде в іншу в інше місце. Основна ціль, основна ціль це розвинути інфраструктуру парксайду. І Саме ми так. помаленьку до цього робимо. А то вже зрозуміло, що будуть приміщення забирати, дітей, так, дітей, ми до цього вже звикли. Інші. Так, але такої розробки не було ще І взагалі інструменту регуляції комер комерції на ринку я не бачила. Ні, вони є, але вони всі вручному режимі, А ви знаєте, що ми компанія досить відкрита. Ну, по-перше, ми перша компанія, яка впомнів ще в му чи в якому році, чи 18-му, ми запустили повністю всі ціни в, в CRM-ку відкриту. 17-й сімей 18-го. Господи, стільки часу пройшло. Ми запустили перші CRM-ку в від... так, та, відкрити доступ до людей. Тобто, всі ціни були чесні. Всі, хто нас знає, вони дійсно користуються нашою CRM-кою, Всі люди, які заходять, вони бронюють якраз через CRM. Друге, Мам це... Кажуть, що ми не вміємо вести бізнес. Ну, то, та хай самі спробують. Е, слухай. І друге, це ми досить відкрито ведемо огляди нашого будівництва. Нічого там особливо не, не скриваємо, речі, а кажемо ми, всю правду. Ми задали ця... тренд, о той, що зараз є, типу, САО мають себе показувати. Ми цей тренд задали 5-6 років назад. <реш> Та -та -та. Ну, у нас фішка відкритість. В даному випадку ми також використовуємо цю відкритість для того, щоб вона почала працювати саме на нас. Тому е прохання. Перше, для тих, хто вже купив, ми вам подзвонимо, вас запитаємо, і ви зрозумієте, для чого ми вас це питаємо, тобто це відео вам пояснить. Друге, для тих, хто хоче орендувати приміщення, не готовий викупати. Чекайте, скоро у вас з'явиться можливість залишити заявку на оренду того чи іншого приміщення. І третє, що ще третє, хотіли би сказати: то, в принципі, всім бізнесам, які нас обіцяють. Ну, ви можете чекати дзвінка вже нам, та, писати самі. А... Можна дати номер. Так. Так, що номер, просто дзвонять на на наш, на на наш, наш номер, кажуть, що вони джерати. хочуть залишити а залишити заявку на оренду. Ну, мабуть, це все. все всім до побачення. Починаємо тиждень з таких веселих новин.